Дехто вважає, що ми взагалі не еволюціонували, а дехто, що Бог створив нас усіх одразу одним махом і сам. Якби в нього була дружина чи подруга, під час творіння вона б обов'язково питала: що ти робиш? Створюю людину. Що в неї є? В сенсі, в неї є кіхті, ікла і так далі? Ні, немає. А отрута? Ні, отрути немає. А є панцир, шипи і таке інше? Ні, панциря немає. А як воно виживе? В нього найкращий мозок у царстві тварин, воно розбереться. Воно створить зброю для знищення звірів у 100 разів сильніших за нього. Носитиме їхні хутра під час зледеніння, переживе голод, переживе світові війни і з часом почне боятися слів. Але протягом 10 тисяч поколінь людина буде босом. А це що? Яєчка. Для чого вони? Він зберігає в них усе. Своє сім'я, своє ДНК. А що таке ДНК? Це як план життя. Воно визначає, який ти, якої ти статі. А скільки є статей? Дві. Крім того, в нього там тестостерон, тому він страшенно грубий. Але якщо дати йому щегля по яєчку, йому кінець. Йому повна кришка, кінець. Він валяється по підлозі, він поза грою, абсолютна поразка. А навіщо ти робиш їх назовні? Просто, щоб посміятися.